Її квартира – справжня картинна галерея. Малюнки всюди – натюрморти, пейзажі, портрети. Пані Лідія живе лише завдяки тому, що творить. Навіть кухню перетворила на майстерню, бо мистецтво їй потрібне більше, ніж їжа. Героїня нашого сюжету – приклад того, як життєві негаразди можна побороти творчістю.
Лідія Миколаївна малює на всіх доступних поверхнях, окрім малярських полотнищ. Вони для неї розкіш. На що витрачає гроші, так це олійні фарби. З ними її познайомив такий же самодіяльний художник Андрій Лютий, коли працювала в його рідному селі Річки на Білопільщині. До того ж знайомства жінка навіть не уявляла, як створюються справжні картини. Не мала навіть олівців, тому творила з підручних засобів, затемнювала основний фон, залишаючи обриси ромашок.
2000 року, а там 105. Ото тільки тоді, так на корточках, на припічку, я знала, що я можу малювати тільки тоді. І тоді, ото як дадуть уже у школі хтось із дітей чи листок, олівців, а так я тоді ото їй малювала анютини глазки і маки.
Доля не бавила жінку, мама хворіла, батько не повернувся з війни. Про художню освіту годі було й думати. Натомість закінчила пединститут, працювала вчителькою, вихователем, бібліотекарем. Одна виховувала двох доньок. Часто, говорить, у неї опускалися руки, зневіритись не дозволяв лише живопис.
І що каже, сидіти, ждать з моря погоди, <laughs> ждання не завжди знак мети, це Герасименко. А так, в погоду і негоду, пливти, все-таки пливти. І піднялася воно мені дух, оцей самий вислів, підняло крила мої опущені. Я пішла далі.
Тепер живе немов у справжній галереї. Щоправда, з деякими творами довелося попрощатись.
Найдеш мені тим більше ручки, щоб відгук написати.
Її картини пішли у люди, щоб надихати на життя та стверджувати у вірі, що все буде добре, їхніх володарів. Анна Скрипняк, Сергій Сурков. На часі новини.